Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про зимуючих птахів. А про яких саме ви дізнаєтесь із загадок. Тому слухайте уважно і відповідайте на мої запитання. Маленький, сіренький, по двору стрибає, крихітки збирає, на ганок злетів, цвірінькнув, жив-жив. Так, правильно, це горобець. Діти, а як ми його лагідно назвемо? Горобчик. Який він? Розкажіть мені. Горобець маленька, дуже жвава пташка з товстеньким тулубом, короткими крильцями. Дзьоб у нього твердий, гострий, ніжки маленькі, але міцні. А як ви гадаєте, де знаходить поживу горобець взимку? Взимку горобці знаходять поживу у дворах або годівничках. А тепер послухайте наступну загадку. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста й білобока. Ну й плетуха. Це так, сорока. Всі ви, звісно, швидко здогадалися. Діти, а яка ж сорока? Розкажіть мені про неї. Сорока теж зимуюча пташка. Вона велика. Голова та груди, крила та хвіст сороки чорні, а черевце та боки білі. А яке прізвисько отримала сорока за своє забарвлення? Чую, чую, ви мені підказуєте. Сорока білобока. Хвіст у сороки довгий, а походжає сорока, піднявши хвостик вгору. А ще сороку називають злодійкою. Хто знає чому? Сороки можуть поцупити блискучі речі та віднести їх і сховати у своєму гнізді. Малята, а де сорока звиває гніздо? Сорока звиває гніздо на деревах. Гніздо сороки круглястої форми. Малята, послухайте і скажіть, що вам нагадує голос сороки?
Голос сороки нагадує тріск, тому кажуть, що сорока скрикоче. А яку ж користь приносить нам сорока? Вона нищить шкідливих комах. А тепер слухайте наступну загадку. Носик тоненький, галстук чорненький, пташка невеличка, а зветься синичка. Синичка дуже гарна пташка. Опишіть її. Давайте разом спробуємо. На голівці у синички чорна шапочка, щічки біленькі, а на грудях чорна смужечка, мов краватка. Спинка у синички жовто-зелена, черевце жовте, а крильця та хвіст сірі. Де селяться синички? Синички селяться у дуплах дерев. А чим корисна синичка? Діти, підкажіть мені. Синичка знищує шкідливих комах. Сонячного зимового дня синичка звеселяє нас своєю пісенькою. Ось послухайте, як співає синичка. Тінь-тінь, тінь-тінь, співає синичка. Хоч синичка здається веселою пташкою, але, діти, взимку їй буває і холодно, і голодно, тому все частіше синичок можна побачити не в лісі, а біля людських домівок. І щоб синички легко перенесли зиму, то люди їм облаштовують годівнички та підгодовують їх. Чим можна підготувати синичку? Малята, чим ви підгодовуєте синичок? Синичок можна підготувати шматочком несолоного сала, яке підвішують на дерево. А ще синички дуже полюбляють соняшникове насіння, а також різне зерно. А ще взимку з нами залишається зимувати невтомний трудівник. Всі ви здогадалися, так, це дятел. Діти, чим корисний дятел? Розкажіть мені. Дятел нищить шкідливих комах, які живуть під корою дерева та руйнують його. А що допомагає дятлові спритно дістати з-під кори жука чи черв'ячка?
У дятла дуже гострий, сильний та міцний дзьоб, тому дятла називають ще санітаром лісу. Дятел – єдиний птах, який може вилікувати хворе дерево. Подивіться, який гарний. Давайте спробуємо описати його разом. Голова, шия, спина та крила у дятла чорні. На голівці біла та червона пляма. На крилах білі смужечки. А кінчик хвоста у дятла теж червоний. А ось іще одна пташка, ви всі її впізнали. Так, це ворона, це теж зимуючий птах. Діти, а як ще називають ворону? Ще ворону називають гава. Опишіть, яка ворона. Якого кольору у неї крила? Які лапи? Який дзьоб? Розкажіть, що полюбляє їсти ворона? А ви, дорослі, зупиніть відео та нехай вам діти розкажуть про ворону. Молодці, малята, як ви гарно всі розповідали про ворону. А тепер давайте пограємо. Ворона птах великий, а горобчик маленький. У синички дзьоб короткий, вірно, а у дятла довгий. У сороки хвіст довгий, а в горобчика, як ми скажемо, який? Короткий. Ворона вміє каркати, а сорока так, скрекотати.